Вітаю, друзі! Тема нашого сьогоднішнього уроку – багатокутники, чотирикутники і окремий вид чотирикутника – паралелограм. Отже, розпочинаємо. Побудуємо на площині множину точок. З'єднаємо ці точки відрізками. Позначимо їх, наприклад, А1, А2, А3, А4, А5, А6. Фігура, яка при цьому утворилась, називається багатокутник. Ну, в даному випадку, оскільки я побудував 6 точок, то ця фігура буде шестикутник. Отже, багатокутником називається множина точок, які з'єднані відрізками так, що жодні два сусідні відрізки не лежать на одній прямій. Багатокутник складається із вершин, і кількість вершин, власне, і є назва. Тобто 5 вершин – п'ятикутник, 6 вершин – шестикутник, 7 вершин – семикутник тощо. Відрізки, які з'єднують вершини, це будуть сторони багатокутника. Сторони, які мають спільну точку, називаються сусідніми. Наприклад, А1, А2, А2, А3 – це сусідні сторони. Сторона, наприклад, А1, А2, А3, А4 називаються протилежними. Вони не мають спільних точок. Між двома сторонами сусідніми утворюються кути. Це будуть називатися кути багатокутника. Отже, кут, який утворюють будь-які дві сусідні сторони багатокутника, це буде кут цього багатокутника. Далі, відрізок, який з'єднує не сусідні вершини, буде називатись діагональ багатокутника. Отже, відрізок, який з'єднує, наприклад, А1, А3 не сусідні вершини, А1, А4, А1, А5 буде діагональ. Ну, зрозуміло, що діагоналі можна провести з кожної із вершин. Таким чином, багатокутник має основні елементи – це вершини, сторони, кути і діагоналі, тобто відрізки, які з'єднують будь-які дві протилежні вершини. На малюнку побудований, на рисунку даному побудований багатокутник, який називається опуклим. Опуклий багатокутник – це багатокутник, який лежить в одній півплощині відносно кожної зі своїх сторін. Наприклад, розглянемо сторону А4, А5, весь багатокутник лежить в одній півплощині відносно цієї сторони. Або розглянемо сторону А3, А4, весь багатокутник лежить в одному положенні відносно цієї сторони.
Кожний кут опуклого багатокутника менший за 180 градусів. Який би ми кут не взяли опуклого багатокутника, його величина буде менша за 180 градусів. Для багатокутників важливо знати три таких речі. Отже, для багатокутників важливі три речі. Отже, розглянемо перше. Це теорема про суму внутрішніх кутів опуклого n-кутника. Сума внутрішніх кутів опуклого n-кутника обчислюється за формулою 180 градусів помножити на n-2, де n відповідно кількість сторін або кількість вершин, що для будь-якого n-кутника буде одним і тим самим числом. Доведемо цю теорему, побудуємо деяку кількість точок і з'єднаємо їх відрізками, тобто побудуємо опуклий n-кутник. Побудуємо опуклий n-кутник. Позначимо його вершини, наприклад, А, Б, С, Д, М, Н, К. Зрозуміло, що вершини можна позначати будь-якими літерами латинського алфавіту, не обов'язково А1, А2, А3 тощо. Із якоїсь вершини проведемо діагоналі. Із однієї вершини проведемо усі можливі діагоналі. Діагоналі розбивають n-кутник на трикутники. Кількість трикутників буде на 2 менше кількості сторін. Отже, кількість трикутників буде на 2 менше кількості сторін. В даному випадку у нас побудований семикутник, а розбили діагоналями його проведений з однієї вершини на 5 трикутників. Зрозуміло, що сума кутів одного трикутника становить 180 градусів. Сума кутів одного трикутника становить 180 градусів. Якщо ми додамо кути усіх цих трикутників, то й утвориться, наприклад, кути цього трикутника, іншого і так далі. Всі кути трикутників будемо додавати, і утворюється сума внутрішніх кутів опуклого n-кутника. Отже, оскільки трикутників у нас n-2, а сума кутів одного трикутника 180 градусів, то й маємо формулу для обчислення суми внутрішніх кутів опуклого n-кутника, тобто 180 градусів помножити на n-2. Другий факт пов'язаний із зовнішніми кутами n-кутника. Зовнішній кут n-кутника – це аналогічно зовнішньому куту трикутника. Якщо продовжити будь-яку сторону, зараз добудуємо. Якщо продовжити будь-яку сторону, наприклад, раз, продовжили сторону, будь-яку сторону продовжувати, то кути, які утворюються, будуть називатися зовнішніми. В даному випадку я побудував зовнішні кути, узяті по одному при вершині. Ось, наприклад, при вершині А, ось, наприклад, при вершині Б, при вершині С, ну і так далі. Отже, побудовані усі Зовнішні кути по одному при вершині. Ставимо питання, чому дорівнює сума зовнішніх кутів n-кутника, узятих по одному при вершині? Для цього скористаємося таким фактом. Оскільки в нас n вершин, то якщо ми 180 градусів помножимо на n вершин, то це при кожній вершині як внутрішній, так і зовнішній кут суміжний. Їхня величина сума 180 градусів. Вершин у нас n, тому добуток 180 градусів на n – це буде сума усіх кутів, як внутрішніх, так і зовнішніх, узятих по одному при вершині. Тоді від суми усіх віднімемо суму внутрішніх. Ми щойно довели, що сума внутрішніх, отже, від суми всіх віднімаємо суму внутрішніх, яка обчислюється за формулою 180 на n-2. Зрозуміло, що розкриваємо дужки. 180n додати 360. І маємо величину 360 градусів. Отже, який би не був опуклий n-кутник, сума зовнішніх кутів опуклого n-кутника, узятих по одному при вершині, дорівнює 360 градусів. Це другий факт. Третій. Третій факт. З'ясуємо, скільки діагоналей має опуклий n-кутник. Отже, скільки діагоналей, ставимо питання, має опуклий n-кутник. Знову ж таки, побудуємо якийсь опуклий n-кутник, з'єднаємо точки і проведемо з однієї вершини усі діагоналі. З однієї вершини усі діагоналі. Позначимо. Отже, в даному випадку я побудував шестикутник. З однієї вершини проводимо усі діагоналі. Кількість діагоналей, які проведені з однієї вершини, буде на 3 менше вершин. Чому? Тому що сама собою вершина не з'єднана і сусідніми, а з іншими вона з'єднана. Отже, кількість діагоналей, які виходять з однієї вершини, буде n-3, на 3 менше кількості вершин. Якщо ми це число помножимо на кількість вершин, то ми будемо мати усі діагоналі. Але якщо ця вершина з'єднана з цією, то вона тут порахована двічі. Якщо ця з'єднана з цією, то вона тут теж порахована двічі. Отже, це число задає кількість усіх діагоналей, яка двічі порахована. Чому? Тому що кожні дві вершини з'єднані однією діагональю. Тому, якщо це число поділити на 2, то це й буде формула, яка визначає кількість діагоналей опуклого n-кутника. Тобто n-3 помножити на n і поділити на 2. За допомогою цієї формули можна визначити кількість діагоналей опуклого n-кутника. Наприклад, ми маємо шестикутник. Обчислюємо. 6 відняти 3 помножити на 6 і на 2. Будемо мати 3, 3 на 6 на 2 – 3, тут відповідно 3, отже 3 на 3 – 9. Таким чином, опуклий шестикутник буде мати 9 діагоналей. Ну, зрозуміло, що їх можна і провести в даному випадку і порахувати, якщо у нас кількість вершин невелика. Проведемо усі можливі діагоналі. І можна порахувати, якщо кількість невелика. Зрозуміло, якщо кількість вершин збільшується, то безпосередній підрахунок проводить до громістких обчислень, тому ми маємо формулу, за допомогою якої можна знайти кількість діагоналей будь-якого опуклого n-кутника. Отже, таким чином ми розглянули, дали означення, що таке опуклий n-кутник, і зосереджуємося саме на цих багатокутниках, тобто опуклих, і з'ясували три важливі факти, а саме сума внутрішніх кутів опуклого n-кутника, яка обчислюється за формулою 180 градусів помножити на n-2. Далі, сума усіх зовнішніх кутів опуклого n-кутника, узятих по одному при вершині, яка завжди становитиме 360 градусів. І формулу з'ясували для обчислення кількості діагоналей опуклого n-кутника. Тепер переходимо до важливих таких видів n-кутників, які називаються чотирикутники. Чотирикутники поділяють на дві великі групи. Отже, чотирикутники. Їх поділяють так само на опуклі і неопуклі. Зрозуміло, що опуклими, ми вже з'ясували, що таке опуклий n-кутник, багатокутник. Будь-які чотири точки, які будуємо чотири точки, з'єднуємо їх відрізками так, щоб ці відрізки не перетиналися, і кожні два сусідні не лежали на одній прямій. І фігура, яка утвориться, буде опуклим чотирикутником. Далі, але якщо я побудую, наприклад, ось так, чотири вершини, ось чотири вершини, наприклад, М, Н, К, F, з'єднаю точками, то ми бачимо, що ось цей внутрішній кут даного чотирикутника більший за 180 градусів. Такі чотирикутники будуть називатися неопуклі. Опуклий чотирикутник лежить в одній півплощині відносно кожної своєї сторони. Неопуклий, відповідно, це вже не виконується. Якщо ми візьмемо ось цю сторону або цю, то він вже не буде лежати в одній півплощині відносно своєї сторони. Звичайно, що в шкільному курсі математики і для ЗНО найважливіше це опуклі чотирикутники. Тому розглянемо, які є види опуклих чотирикутників. Усі опуклі чотирикутники поділяються на такі види. Перше – це довільні.
Друге. Паралелограми. До цих же чотирикутників, які називаються паралелограми, належить прямокутник, квадрат і ромб. Отже, прямокутник, квадрат і ромб – це є частини випадків паралелограм. Третє – це трапеція, які також можуть бути довільна, прямокутна і рівнобічна або рівнобедрена. Отже, трапеції поділяють на довільна, прямокутна, рівнобічна або рівнобедрена. Можна говорити і рівнобічна, і рівнобедрена. І четвертий клас чотирикутників – дельтоїди. На жаль, їх знову ж таки в шкільному курсі математики вивчають менше, але ромб є частинним випадком дельтоїда. Дельтоїд – це чотирикутники, в яких діагоналі взаємно перпендикулярні. Отже, маємо таких чотири типи чотирикутників, даруйте, і ми сьогодні зосереджуємося далі на паралелограмах.